Грінча, який намагався зіпсувати Різдво, перемогла Вінницька малеча. Інтерактивну виставу влаштували у театрі ляльок. Співаючи та танцюючи, діти перемогли негативного персонажа та показали, що добро завжди перемагає. Це було свято для 150 хлопчиків та дівчаток, переселенців та діток з інвалідністю.
Так. Ось цей поцуплю, і Різдва нарешті не буде.
Дітлахам, які знову не змогли зустріти цього року Різдво у себе вдома, намагалися подарувати свято та казку. Актори-аматори з Іллінців. Вони підготували для малечі інтерактивну виставу, де головні персонажі, такі як Ялинка, Сніжинка, виборювали у Грінча веселе Різдво.
В театрі ляльок відбувається головне диво – оживає лялька. І тому, як ви бачите, я лялька, яка ожила. Лялька з колекції, дивовижної колекції майстрині Швейцарії Маргріт Клетті. А як ви гадаєте, подобається дарувати щирі емоції дітям? Звичайно, бо в кожному з нас залишається жити дитинка, і це прекрасно, коли людина втрачає цю внутрішню дитинку, цю радість, цю щирість, людина стає менш цікавою, менш веселою, менш радісною. Тому не треба втрачати в собі цю дитинку.
А при вході перед початком казкової різдвяної вистави дітей зустріла пані Арі. Це помічниця Санта-Клауса, яка їздить верхи на віслюку та дарує дітям різдвяні подарунки.
В приміщенні Вінницького академічного театру ляльок знаходяться дітки від ініціативної групи з Херсона. В них свій різдвяно-новорічний захід. Враховуючи те, що ми співпрацюємо з певними категоріями наших глядачів, ми надали можливість їм побувати сьогодні у нашому театрі. Але свій дарунок мистецький вони дарують на нашій сцені своє мистецтво, те, що вони хочуть продемонструвати.
Вистава інтерактивна, і діти були безпосередніми учасниками казки.
Всі працівники нашої Вінниччини, працівники культури нашої галузі, ми сьогодні працюємо задля того, щоб ті люди, які постраждали найбільше від війни і втекли від війни саме на територію нашої області, саме у нас тут на Вінниччині відчували себе комфортно, наскільки це можливо в наших умовах.
Виставу для дітей-переселенців показали у рамках проєкту «Дитинство на Різдво», аби емоційно розвантажити дітей та подарувати їм тепло та відчуття свята. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».